Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Збігають два роки від початку найбільшої з часів Другої світової війни у Європі. Намагаючись підкорити Україну, російська армія зазнала величезних втрат – понад чотириста тисяч особового складу, десятки тисяч одиниць техніки, зокрема майже дев'ятнадцять тисяч танків та бронемашин, триста тридцять вісім літаків і третина Чорноморського флоту. Україні агресія Росії на тепер навіть за найобережнішими підрахунками коштувала величезних втрат, головні серед яких людські. За даними різних експертних спільнот, загальні втрати на полі бою з обох сторін можуть перевищувати півмільйона осіб. Від рук росіян загинули понад одинадцять тисяч цивільних, майже шістсот із них – діти. Поранено двадцять тисяч мирних українців, серед яких понад тисяча сімсот дітей. Близько двадцяти тисяч дітей викрадено росіянами, але точне число і досі невідоме. Понад вісім мільйонів українців стали біженцями, майже шість із половиною мільйонів із них розсіялися світом у пошуках притулку. Гуманітарної допомоги потребують близько п'ятнадцяти мільйонів українців. Наша економіка теж потребує допомоги. Прямі збитки, яких зазнала Україна від цієї війни, перевищують шістдесят три мільярди доларів, а загальні втрати економіки – понад шістсот мільярдів. Довкіллю заподіяно шкоди щонайменше на п'ятдесят сім мільярдів доларів. За два роки партнери надали Україні військову, гуманітарну та економічну допомогу на загальну суму двісті тридцять три мільярди доларів. З урахуванням останнього пакету від Є С та менших пакетів від інших партнерів, загальна сума може сягати трьохсот мільярдів. Утім, навіть цієї астрономічної суми поки що недостатньо, аби остаточно перемогти агресора. Станом на тепер понад чверть, тобто двадцять шість відсотків території України залишається окупованою, і ворог продовжує спроби подальшого загарбання.